Отримали килимочок, а не килимочок, а доріжечку, бюджетну коврову скандинавську Нокію. Вам сподобається, і ціна просто супер. Давайте переглянемо. А ну-ка, дивіться, яка краса! Сіро-графітові відтіночки, правда, да. Сіро-графітові самі сучасні відтінки. Класнючого килимочка. До прикладу, ось такий килимочок коштує 2900. Ви уявляєте? Класний сучасний килимочок. Висота ворсу 8 мм, но є і доріжка до 4 метрів. Подивіться, будь ласка, висоту ворсу. Ворсик приємний, невеличкий, щоб було легко вам прибирати. Основа йде натуральна, натуральна котонова основа, яка стирається. Розмір є до 4 метрів. Килимочок досить легенький, килимочок досить практичний, він зовсім не маркий. Ще й з нової колекції, коштує недорого. Обов'язково звертайтеся, така краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти. Подивіться, як він класно пасує до нашого диванчику. І зелене, і коричневе, а тут сіро-графітове. Сучасні відтінки — це сіро-графітові. Сучасні малюнки — це скандинавські малюнки. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтесь.